І ми долучаємо до прямого ефіру Петра Кузика. Це позивний апостол, командир 3-го батальйону Свобода, 4 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж Нацгвардії України. Доброго ранку вам, пане Петре, вітаємо Доброго ранку, слава Україні, героям, героям слава. слава. Розкажіть, будь ласка, чи був він дій... дійсно добрим для вас, для ваших побратимів на бахмутському напрямку? Що відбувається там? Як поводить себе ворог? Ну, власне, нічого нового. Дійсно, ви вже сказали, зараз по всій лінії пробує тиснути, шукає десь слабину, тактика незмінна. Вони атакуючи в різних напрямках, шукають де там тріщину взяти, слабину, і туди вже, якщо знаходять таку, концентруються і розширюють і тиснуть, тиснуть, поки там не, не доб'ють. Ви е, знаєте, я ну, можу похваститись зараз е, немає таких глобальних успіхів, правда, але тим не менше, трамбуємо ми ворога навіть в такі позиції, коли він намагає тиснути по всій лінії, досить здорово. У нас класно проявили оператори дронів, зокрема FIVI-дронів і інші підрозділи. Тому Принаймні оцей крайній тиждень е, поки що ініціатива у нас, і я вам більше скажу, ми досить суттєво проглядили ряди окупантів, тому е, навіть такі, ну, це, звісно, залежить від, від, від цих обставин, але в мене е, останнім часом я спостерігаю знаєте, настрої такі, що там все одно ми, ну, ми дійсно воюємо з потужним ворогом, озброєним до зубів і, і. З потвореним е, світоглядом пропагандою. Але тим не менше, в мене такі останнім часом така: не дивлячись на дефіцит боєкомплекту, не дивлячись на е, ну, там, очевидні переваги в варті і так далі. Е, здається, все-таки. Пане Петре, у них немає. Так, зникає періодичний зв'язок і вас трішки погано чути. Можливо, є необхідність перенабрати для того, щоб ми могли спілкуватися. Лишаємось тоді так. Пане Петре, єдине, я хочу зараз звернутися до глядачів для чого? Для того, щоб попередити їх, поки ми з вами спілкуємося. А ми знаємо про тривогу в багатьох регіонах України. Мова йде про схід країни, де зараз небезпечно Сумська область, Харківська область, Донецька область, Луганська область і Автономна Республіка Крим. Будь ласка, так само в зоні ураження Нікопольська громада, що на Дніпропетровщині, зважайте на ці сигнали тривоги, на попередження, тому що. Ворог діє підступно. Ви всі стежите за новинами за останні дні і знаєте на що він здатний. Тож подбайте про себе та про своїх рідних. Пане Петре, як нас чути? Чую добре, пане Петре, скажіть, будь ласка, з приводу просування ворога, зокрема, вітчизняні глядачі писали. Про додаткове перекидання ворогам особового складу та техніки, якраз на Бахмутський напрямок. Скажіть, будь ласка, ну чи дається це в знаки, чи ну, ви вже бачите, що вона надходить? Ну, очевидно, да, На, на ділянках, де було у них виснаження, зараз знову активізація і техніки дійсно е багато. Хоча. Я не хотів би знаєте, там дуже бравурним бути, але крайній тиждень досить успішний. Навіть я дивлюсь не тільки там для нашого підрозділу, а й по сусідам справа зліва. Штурми продовжуються. Буває таке, що і там штурмують і вночі, і в день, майже там не даючи передихнути. Але втрати, які не за ворог, і той темп. Які зараз набрали, стабілізували от найбільш проблемні ділянки, і ну, та кількість втрат вона не може не радувати мене, яку несе ворог. Uh -huh. З нового що? Нових танків не бачили, нових, особливо якихось таких сюрпризів поки що немає від ворога. Все стандартно: артилерія, авіаційні каби. Міномети, гаубиці. Вони чітко розуміють, де їхня перевага, це кількість БК до артилерії. Хоча, хоча е, там в розмовах з полонених е, вони кажуть, що у них є дефіцит БК. Я вже десь казав, що, що порівнювати їхній дефіцит з нашим дефіцитом, то ну, це. це нам би їхній дефіцит, скажімо так. Але вони жаліються, що в них вже набагато менше стає комплекту. Пане Петре, скажіть, будь ласка, чи вдається ворогу проводити ротації? Наскільки часто він це може робити? І ось ці комбіновані штурми, про які вже неодноразово згадувалися нами тут в студії, чи часті вони і як вони проявляються? Ротації ворог проводить вимушено, тому що він, е, ну принаймні, на нашій ділянці, де ми працюємо, бо вони, ну, вони закінчуються просто в одному підрозділі, тому їх доповнюють. Ось. Е, не знаю точно там, ну, по нашим даним вже е, там. Реально, в період, який ми працюємо, це вже четвертий підрозділ, який за даними розвідки проти нас працює по атакам. Ну знову повторюсь, нічого поки що нового. Ми там досліджуємо нові тенденції, якісь там від них там спілкуємося з колегами, які на інших ділянках працюють. Поки що нічим не здивував ворог. Стандартно дебільні, вибачте, ривки вперед. Якщо є там чи присилають їм колишніх засуджених, зразу ж їх кидають в бій. Чи теж треба відмітити, що на нашому напрямку їх все менше і менше, Скажімо так, все більше і більше в землі лишається, або все менше і менше вони там з'являються в вигляді штурмовиків. Більш регулярні частини е, треба відмітити, що вони з ними не поводяться е, так, як з зеками, ну вже зовсім там нелюдські. Е, тобто вони їх бережуть навіть на штурмові дії. Вони не жаліючи техніки, підвозять, е, підвозять піхоту, там штурмову піхоту маються на увазі. Е, в зоні враження техніки, от техніка палиться, але тим не менше вони використовують все от, як по, по статуту, от як радянська книжка написує, що там е десант скидується в такій-то зоні перед там ривком штурмовою. От вони так це і роблять. Хоча там технології розвилися, я кажу, що там. Виїжджає там пару БМП, вони не доїжджають навіть до місця скиду піхоти, бо вражаються і турами, і на мінах підриваються, і як переважно і не дає, полюють за ними. А, але ти в що вони це роблять, роблять, і роблять. І ну, я так дивлюсь, що а, раніше, коли у них була безмежна кількість зем, вони посилали пішохідні штурми. То зараз навіть там, якщо є більше трьох-п'яти поранених, вони за ними там висилають евакуаційну броню. Нехай це буде там МТЛБ, Маталига, але тим не менше. І ну, як правило, вона теж не, не їде, тому що радянська техніка не, не поворотка. але тим не менше вони намагаються якісь ознаки не то, що там людського ставлення. Але ну так, да, ознаки людського ставлення до особового складу. Це говорить про те, що е, ну працюють не з зеками, а знову мобілізованими. Хоча ну це ж все умовно. Теж з тими з мобіками, з якими ми спілкуємося, то вони розказують, що нелюдське ставлення командирів, що женуть вперед та штурми, система покарань, така позастатутна є. Ну, Росія у всі свої красії. Е, у мене вже може мабуть, якась є професійна деформація, тому що ми трошки забагато на мій погляд, часу е, вже тут знаходимося, е, але я вам скажу, що ми ну, починаємо звикати, да, там до, до, до цього темпу війни. Його треба або збільшувати, або щось змінювати. Поки що працює від активної оборони. Пане Петре. Ми дякуємо Дякую. за те, що робите, бороните, і за те, що знаходити час, аби поспілкуватися з нами. Це безцінно. Велике вітання вашим побратимам і дякуємо за цю розмову. Петро Кузик, позивний апостол, командир 3-го батальйону Свобода, 4 4-ї бригади оперативного призначення Рубіж Нацгвардії України, був на прямому зв'язку зі студією.